Українців намагаються примусити підписати договір капітуляції перед Московією. Але ми, представники Збройних сил України, знаємо, що доля цієї війни вирішуватиметься тут, на лінії фронту. Ми надзвичайно вдячні усім українським громадам, які допомагають і допомагали нам побороти цього московського ворога. Дмитро Гаврась, представник Сокільницької громади, що на Львівщині, завжди сприяли нашому бойовому підрозділові і субвенціями, за що вдячні депутатському корпусу, і різними необхідними речами для оборони.
Сьогодні ми на Запорізькому напрямку 128-ї бригади «Дике поле». Ми відвідуємо наших побратимів та привезли їм від нашої громади генератори, старлінки, екофло та дрони, які сьогодні будуть нищити вже ворога. Наш обов'язок в тилу – допомагати воїнам, які на передовій тримають нашу оборону.
Дякуємо за смаколики компаніям "Галицька Свіжина" та "Степанків".
Україна переможе! Москва впаде! Слава Україні!
Героям слава!